72 роки тому в Сирецькому парку рушив перший потяг Київської дитячої залізниці. Це такий чарівний світ, де діти і дорослі занурюються в транспортну історію. Вона пережила чимало від злетів до майже повного зникнення, але потім відродилася як фенікс і зараз живе абсолютно новим життям, тішачи тисячі відвідувачів. Я розкажу вам, як вона з'явилася в місті, яка в неї була історія і як вона живе зараз. А ви не забудьте поставити лайк та підписатися. Дитяча залізниця – це абсолютно справжня діюча залізниця лише в мініатюрі. Тут є все те саме, що й на справжніх великих залізницях. Єдина така головна відмінність – керують тут учні київських шкіл. Вони під наглядом дорослих роблять абсолютно всю роботу. Водять локомотиви, перевіряють квитки, чергують на станціях, відповідають за рух і графік транспорту, а керує всім цим процесом Рада юних залізничників. А покататися тут можна двічі на рік, влітку та взимку дуже гарним Сирецьким парком. Звісно, що із дотриманням всіх залізничних правил. Ідея дитячої залізниці, де діти опановують ази залізничних професій, не унікальна, не лише в Києві вона існує. Їх активно будували раніше по всьому СРСР та по країнах Варшавського блоку. В Україні перше побудували в Дніпрі в 1936 році, а потім трошки згодом і в Києві. До речі, обидві з них досі працюють. З усіх залізниць дитячих в Києві працює на ходу приблизно половина, але через повномасштабне вторгнення з них навіть ті, хто можуть, працюють, на жаль, не всі. Історія Київської дитячої залізниці почалася ще задовго до її фактичного створення у 30-х роках. Це, по суті, процес почався після публікації заклику юних залізничників в тифліській газеті «Піонерська правда», в її тифліському відділенні. Зазвичай таким чином намагалися протранслювати якісь ідеї владні через, скажімо так, заклик від народу, заклик ініціативу знизу. Після, власне, цієї публікації такі залізниці почали активно з'являтися по всьому СРСР. В Києві, очевидно, розмови теж про це пішли. У нас в місті планували збудувати прям ціле дитяче містечко, яке включало би в себе не лише 3-кілометрову вузькоколійку з двома станціями, а ще й депо, водонапірну вежу, мости, тунель. І цей масштабний проект передбачав іще й інший комплекс – від дитячих шосейних доріг до невеличкого річкового порту, що мав би мати пряме сполучення з цією залізницею. Імовірно, такий маршрут мав би пролягати вздовж або десь поруч з Дніпром, та такій утопії завадила Друга світова. Повернулися до ідеї у У 1950 році тоді під будівництво спочатку розглядали пустир поруч з Бабиним Яром, але таке сусідство викликало, очевидно, суперечки, дискусії, тому що, це місце масових розстрілів, які відбулися відносно ще недавно на той момент, яке тут дитяча залізниця, які розваги. Хоча, насправді, це така популярна була в радянський час політика на місці якихось масових злочинів, забути про них, зробити там якусь розважальну зону і жити далі з цим. У мене, до речі, є про декілька таких місць в Києві окреме відео. Та врешті обговорювали дитячу залізницю, потенційне її місце десь 2 роки, і фінальне вже рішення про місце будівництва прийняли в 1952-му, зупинилися врешті-решт на Сирці, це тоді була околиця ще міста. Зведення дитячої залізниці стало дійсно масштабним проєктом, до нього багато хто долучився, багато хто був зацікавлений, і самі студенти, і робітники, і залізничники, багато хто словом був. Та особливо можна відзначити учнів Київської технічної та Святошинської шкіл паровозних машиністів. Навесні 53-го року стартувало будівництво першої черги такої залізниці на Сирці. Тоді там поруч був такий пустир, який згодом став парком імені 40-річчя жовтня, зараз це Сирецький парк. Для колій використали якраз тоді нещодавно розібраної вузькоколійки Біличі Лютеж. Київський вагоноремонтний завод створив 6 дерев'яних вагонів, а в депо «Київ-пасажирський» спеціально для дитячої залізничної дороги переобладнали паротяг ГР-336. Якщо вам стало цікаво, як і мені, що таке ГР, як воно розшифровується, то це, до речі, германський репараційний, це вагони, які будувалися в Німеччині, як компенсація постачалися Радянському Союзу. Бачите, 53-й рік, ще від завершення війни не так далеко, і такі вагони дійсно ще постачалися якийсь час. От один з них навіть переобладнали для такої дитячої залізниці. Для руху, власне, проклали колії, вони так утворили свою таку своєрідну петлю. Загальна її довжина була майже 2 кілометри, 1,9. На місці з'єднання двох гілок з'явилася станція Технічна, яка згодом стала Вишенькою. Сьогодні ми знаємо її як Залізничну. В цій петлі розташовувалися дві платформи. Одна з них спортивна, яка пізніше стала Яблунькою, а тепер відома як Київ-пасажирський дитячий. Інша називалася Піонерська і на той момент була головною станцією всієї дитячої залізниці. І нарешті довгоочікувана подія. 2 серпня 1953 року на День залізничника Київську дитячу залізницю офіційно відкрили. Перший потяг провів машиніст Петро Кривонос, тодішній очільник Південно-Західної залізниці. Вже через рік новенька залізниця продовжила маршрут ще майже вдвічі завдяки новому перегону та станції Комсомольська. Справжнім інженерним дивом став віадук через яр. Це виняткова споруда мала довжиною близько 100 метрів і висоту майже 20 метрів, що можна порівняти з п'ятиповерховим будинком. Для масштабів дитячої залізниці це було грандіозно. Та наприкінці 1960-х років дитяча залізниця опинилася під загрозою через активну забудову місцевості Волейків біля Сирецького парку. Залізниця стала заважати містобудівним планам новим. Хоч її планували перенести, наприклад, на той же ВДНГ, ця ідея дискутувалася і обдумувалася, тому що надто багато підготовки треба було для цього. Врешті-решт вирішили залишити залізницю на місці, але її маршрут значно скоротили. Станцію Комсомольська разом з ділянкою колії до віадука розібрали, а на її місці звели лікарню. До речі, фрагменти насипу, які були на колії залізниць, досі можна побачити, знайти на території лікарні. В 1980-х станція Спортивна стала Яблунькою, а парк дитячої залізниці непогано оновили, додали і нові вагони, і паротяги, хоч там і були певні нюанси, але це було підсилення. Важкі 90-ті відчулися також і на дитячій залізниці через хронічне безгрошів'я об'єкт став стрімко занепадати. Мале кільце довелося законсервувати вже через його аварійність, продали також деякі об'єкти, навіть вірний ГР-336 паротяг теж вимушені були продати, хоч він і працював тут із самого відкриття і був такою родзинкою цього місця. Станція Яблунька теж закрилася, залишилася лише Піонерська, парк рухомого складу зменшився, деякі паротяги розграбували просто як на цінні метали, а апогеєм став підпал вокзалу на Піонерській, що буквально знищило цю унікальну будівлю, яка там була першочергова. Здавалося, що це вже кінець. У відчаї керівник залізниці тодішній Анатолій Міщенко, він буквально розповів про всю цю катастрофу на телебаченні. Хоч його за це і звільнили, але, можливо, цей сміливий крок врятував ситуацію, адже привернув увагу до неї.
Після таких буремних 90-х, нарешті, з 2001 року для залізниці почалося відновлення. Повернули до роботи два паротяги. На Яблунці відновили роботу. На Вишенці почали будувати нове депо, звели новий навчальний корпус для юних залізничників. В травні 2005 року до руху повернули легендарний паротяг ГР-336, який відкривав тут рух понад півстоліття тому. Його капітально відремонтували, хоч і тоді пофарбували в дивний колір, але він все ще залишається справжньою родзинкою дитячої залізниці. Пізніше, в 2013-2014 роках ще з'явилося декілька нових вагонів. В 2017 році оновили абсолютно все колійне господарство, а також, що найголовніше, відновили рух малим кільцем. 2018 рік – це рік великої реконструкції. Станції Вишенька і Яблунька отримали нові назви «Залізнична» та «Київ-пасажирський дитячий» відповідно. Саме ця остання станція відмітилась найбільш помітною новинкою – міні-копією центрального залізничного вокзалу. В його приміщеннях тепер працюють чергові по станції, квиткові каси, дикторська та адміністративні кімнати, а також відкритий для всіх музей історії Південно-Західної залізниці. Все майже таке саме, як і на оригінальному великому вокзалі. Такі копії справжнього діючого вокзалу немає на жодних інших дитячих залізницях світу. Реконструкція торкнулася не лише цього вокзалу, оновили все господарство, всю технічну частину станції. Вони отримали також безбар'єрний доступ для пасажирів, оновили також навчальні корпуси. Капітально відремонтували також рухомий склад. Старенькому ГР-336 повернули його оригінальний чорний колір. І всі ці зміни якісно, скажімо так, оновили все господарство, і це дозволило продовжити рух, довжину маршруту до вражаючих 5,5 кілометрів. В грудні 2019 року Київська дитяча залізниця вперше відкрила зимовий сезон. Потяги, прикрашені гірляндами, стали казковим полярним експресом у засніженому Сирецькому парку. У 2020 році з'явився новий рухомий склад, два вагони оформили в ретро-стилі, прикрасивши історичними фото. Відтоді маршрутом курсує окремий ретро-потяг, що занурює пасажирів у атмосферу минулого. Юні залізничники Київської дитячої залізниці мають унікальний досвід, унікальну можливість переймати навички не лише на своїй малій магістралі, де вони постійно працюють, а і на потягах Київської кільцевої електрички. Це така можливість відчути себе такою частинкою великої спільної залізничної справи. Хоча також я побачила нещодавно новину, що на нашій електричці кільцевій могли попрактикуватися також і учні з Харківської дитячої залізниці.
І зараз Київська дитяча залізниця продовжує рухатися вперед, незважаючи на труднощі та війну і різні інші моменти. Інтерес все одно при цьому всьому до неї зростає як серед дорослих, так і серед дітей. Адже це все ж таки можливість навчитися і поринути в залізничну справу. За весь час її роботи це майже 50 тисяч випускників, 50 тисяч майбутніх,
Понад 50 тисяч майбутніх залізничників, які вже можуть і працювати, і вони вже і самі працюють, і водять локомотиви, і організовували надскладні евакуаційні рейси, а також ці випускники вже готують на залізниці дитячій наступне нове підростаюче покоління майбутніх залізничників. Тож приїжджайте подивитися на власні очі на Київську дитячу залізницю, тому що це вже по-справжньому жива легенда.
Дуже дякую за вашу увагу, дуже дякую, що додивилися це відео до кінця, що ми разом змогли з вами подивитися, прослухати історію Київської дитячої залізниці, адже це надзвичайно цікаво. Якщо ви тут, то вам справді було цікаво. Тому поставте, будь ласка, цьому відео лайк, напишіть в коментарях, чи ви були на залізниці, каталися, чи ще ні. Мені цікаво, щоб ви поділилися, можливо, своїми враженнями від цього. Також поділіться, будь ласка, відео з вашими друзями, щоб якомога більше людей про нього могло дізнатися і, можливо, взяти для себе щось нове про Київську дитячу залізницю. Також я буду рада, якщо у вас є змога підтримати мене фінансово, ви можете на Монобазі зробити як разовий донат на будь-яку комфортну суму, так і підписатися на регулярну щомісячну підписку та отримати навіть за це бонуси, наприклад, бачити відео трошки раніше, ніж всі інші, або отримати список дуже цікавої літератури з історії України, світу, Києва і так далі. Можете, якщо хочете, це зробити, але, звісно, що лише після донатів на Збройні Сили України, адже така підтримка першочергова, очевидно. Звісно, що ми маємо підтримувати наших військових регулярно, постійно, так як можемо, донатами, іншими якимись формами підтримки, сітками, плетінням сіток, ще якоюсь іншою допомогою. І лише після цього, можливо, там підтримати якихось ютуберів, якщо ви бачите для себе в цьому сенс.
Дякую вам ще раз за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!